Що ви отримаєте всього за 50 гривень, купивши у мене хризантему? Хризантема жовта, повна, такі вони кружочками прям получаються квіточки. Якщо їх розсаджувати щовесни на велику територію, наприклад, з цього куща, що за 50 гривень купити, можна розсадити, ну, не менше 20, а то й більше, якщо ще їх і почеренкувати саджанців. Дивіться, який він великий. Це він росте у мене в горщику, він вже поліз із горщика, коротше, йому там тісно. Чому я продаю? Тому що у мене дуже мало місця. Тому я так дешево їх продаю. Хто хоче купити, пишіть в особисті повідомлення. І ви їх розсаджуєте щовесни, і вони набувають кулястої форми. У мене вони повитягувалися, бачите, да? І вони не розсаджені, вони в горщику росли вже 2 роки. І от така красота, всього лиш 50 гривень. І як ви вважаєте, дорого це чи доступна ціна? Напишіть в коментарях.